Озброєння і кораблів, повідомляє Укрінформ. Ця весна, на жаль, у камуфляжі. На Львівщині триває вишкіл майбутніх офіцерів. На базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного розпочали польові заняття майже двісті п'ятдесят майбутніх командирів механізованих і танкових підрозділів, а також сорок курсантів, які опановують спеціальність військових вихователів. Як потрібно виконувати класичні бойові завдання, а також знешкоджувати збройні формування ворога в умовах міста, спостерігали наші кореспонденти.
Майбутніх офіцерів гартує полігон. На танкодромі Академії щоденно відбуваються вправи водіння різних бойових машин. Зокрема, курсанти-танкісти, що вчаться на третьому курсі, виконують вправу водіння танків у колоні.
У зв'язку з тими подіями, які відбуваються у нас в державі, курсанти більше прониклися до виконання даної вправи, тому що це вправа, яка може сформувати ті навички, які їм безпосередньо можуть пригодитися в подальшому службі, тому що це все-таки переміщення в складі колони підрозділу, це є один із видів виконання певного бойового завдання.
Виконання цієї вправи передбачає не лише вправне керування багатотонними броньованими машинами у складі колони із дотриманням встановленої швидкості та дистанції. Майбутні офіцери повинні практично виконати розгортання у бойовий порядок та зімітувати дію підрозділу у наступі.
Відчуваємо, що бойова готовність нашого підрозділу на достатньо високому рівні. Кожен з військовослужбовців розуміє ціль, яку поставив перед собою щодо захисту батьківщини. Та і з кожним практичним заняттям щодо відпрацювання вправ водіння, стрільб ми підвищуємо свій бойовий дух.
Тим часом першокурсники-піхотинці випробовують свої сили у стрільбі з потужного гранатомета. За словами керівника заняття, юнаки, незважаючи на свій незначний військовий досвід, діють старанно та відповідально.
Курсантам, чесно кажучи, трошки важко приходиться в діях С А Г С, бо перша стрільба, але стараються, проявляють старання, зацікавлені в тому, щоб навчитися стріляти. І, в принципі, показали непогані, навіть добрі результати для першої стрільби.
Прийоми влучної стрільби опановують не лише хлопці, але й дівчата. Марта Дмитрик, командир їхньої групи, виконала вправу на відмінно, вразивши усі цілі.
Від цього навчання треба брати якомога більше. Ну, що дають, ну, якомога більше потрібно вчитися, тому що ну, ми не знаємо, що нас чекає завтра.
У реаліях сьогодення досвідчені викладачі передають майбутнім офіцерам необхідні знання про проведення найбільш вірогідних бойових дій. До прикладу, курсанти вивчають, як знешкоджувати незаконні збройні формування в умовах міста. Сержант Віталій Дерев'янко хоч і навчається на першому курсі, але перед вступом до академії вже пройшов справжню військову школу і встиг покерувати взводом.
Всі хлопці нашого підрозділу, особливо нашого курсу, почали набагато серйозніше ставитися до даної професії, до навчання Відповідально ставляться до будь-якого предмету, все стараються схватувати на льоту, залишається вільний час, вони проводять навчання. Дуже всі стали набагато серйозніші.
Важливим елементом під час знищення супротивника в місті є дії безпосередньо в будівлях. Навіть мертвий ворог може бути вкрай небезпечним, пояснюють курсантам викладачі.
Е, Найголовніше, е, обшук починається з голови, е, з голови і закінчується ногами. Особлива увага звертається на комір, на місця, де можна щось е, приховати. Таким е, чином звертається увага, перш за все, на безпеку е, під час е, того, як перевіряється тіло.
Курсанти, піхотинці та танкісти вдосконалюватимуть свою військову майстерність на полігоні ще тиждень. Днями до них долучаться вихованці академії інших спеціальностей.